Вітаю! Сьогодні ми намалюємо пару, що підіймається над чашкою чаю. Якщо ви можете самі намалювати чашку, будь ласка. Якщо не можете, в нагоді стане якийсь округлий предмет. Визначаємо середину аркуша, проводимо лінію, вище чашку краще не розміщувати. Обводимо половину, півколо нам треба. Навколо цієї лінії малюємо овал, заокруглюємо в нижню частину, трошечки верхню частину. Края цього овалу не мають бути гострими, заокруглюйте їх. Трошечки зрізаємо нижню частину чашки, проводимо лінію, це край блюдця. Показуємо товщину блюдця. І верхню частину так само заокруглюємо за чашкою, щоб показати, що чашка стоїть в середині блюдця. І намалюємо дно. Не забуваємо про ручку. Я малюю з правого боку, ви можете намалювати з іншого боку. Як таке велике вухо малюю. Показуємо товщину ручки і кріплення на чашці. Чашка в мене буде скляна, тому я показую рівень чаю, який знаходиться в чашці. А з лівого боку я намалюю гілочку м'яти. Три маленьких листочки, а за ними ще три листочки більшого розміру. Беремо серветку або паперовий рушник, або шматочок туалетного паперу і згортаємо з нього джгутик. Тепер широким пензлем, в мене синтетичний, набираю воду пензлем і одразу без палітри насиченим коричневим кольором промальовую навколо чашки і над чашкою фон. Ви можете обрати інший колір, але він має бути темний, насичений. Зафарбовуємо швиденько. Поки вологий фон над чашкою, прикладаємо наш джгутик, можна зробити декілька таких притискань різної форми, можна вкладати його по-різному.
А далі вже шматочком так згорнули, вже не джгутиком, а просто папером. Тепер дофарбовуємо до країв. Над чашкою треба, щоб було темніше, під чашкою вже світліше. Більше додаємо води, розмиваємо цей фон. На столі відображається чай. У нас світло потрапляє на чашку, через чашку скляну, чай і відображається на столі. Тому я додаю до кольору коричневого, трошки помаранчевого і декілька мазочків під блюдцем, під чашкою зроблю. Змінюємо пензлик на менший. Через скляну чашку просвічується фон. І ми покажемо з вами цей фон, але трошки світлішим кольором, ніж фон на, насправді в нас є. Тобто коричневий, трошечки синього, такий сірувато-коричневий колір виходить. І промалювали декілька мазочків по блюдцю, по чашці, там, де немає чаю. Десь можна більш темних смужок зробити, десь більш світлих. Ручку не забудьте. Далі будемо малювати вже сам чай. Найсвітліше місце жовтого кольору. Світло в мене з правого боку, тому малюємо справа найсвітлішу частину. Далі додаємо до цього жовтого коричневий, в мене червоно-коричневий є. Колір чаю зробіть. Можете коричневий, додати червоного, з жовтим змішати. А з лівого боку в мене тінь, тому там буде темніше. Туди додаємо більше темного коричневого. Декілька кольорових смужок можна додати і на склі. Одразу намалюємо гілочку м'яти світло-зеленим кольором, одним тоном спочатку пройдемось. І тепер можна підсушити малюнок. Для того, щоб оживити наші листочки м'яти, додаємо темно-зелений колір, малюємо тінь за маленькими листочками, декілька мазочків по листочках, краї, прожилки. До кольору чаю можна додати трошечки жовтого. Під блюдцем промалюємо тінь, коричневу смужку і розмиваємо її трошечки водою. Знов беру інший пензлик, ще тонший. Білою гуашшю промалюємо краї блюдця, чашки, вирівняємо ручку.
Але трошечки треба білий приглушити колір. В деяких місцях скло стає не таке прозоре, тому можна додати коричневий колір чаю до білого і промалювати по білих смужках цим бежевим кольором. Приємного вам чаювання! До нових зустрічей!